Всім привіт! Сьогодні я хочу запропонувати вам нарешті розібратися зі стрімами у ноді, зрозуміти, як і коли виникає backpressure та як ним керувати. Звісно ж, я розповім і про типи стрімів, highWaterMark, різницю між pipe та pipeline і не обійдемо стороною for await синтаксис. Попрошу вас зараз поставити відео на паузу, поставити лайк та підписатись на канал, щоб не забути це зробити потім. А якщо відео вам не зайде, то ви завжди знаєте, що можна зробити. Стрім – це абстракція поступового інкрементального оброблення даних, коли дані не завантажуються повністю в пам'ять, або обробка відбувається чанк за чанком, або ж швидкість того, хто завантажує, до прикладу, це клієнт, не дорівнює швидкості того, хто приймає, до прикладу, сервер. Тоді виникає backpressure. Якщо сказати по-простому, то уявіть, що у вас є кран з водою. У нашому випадку це якісь дані, відео чи великий запит. Відро – це пам'ять комп'ютера. Без стрімів це буде звичайне читання файлу, і проблема цього підходу в тому, що ми ставимо одне велике відро і чекаємо, поки воно повністю наповниться, і тільки потім ми починаємо щось робити з цією водою. Якщо ж ми використовуватимемо стріми, то це виглядатиме так. Ми підставляємо маленькі відерця одне за одним, вони поступово наповнюються, і як тільки відро наповнилось, ми одразу його виливаємо в наступне і беремо в роботу. У нашому випадку дані йдуть частинами або ж чанками, ми їх обробляємо на льоту, не чекаючи на весь файл. Стріми вирішують проблему з завантаженням великих файлів. Завдяки ним ми не вантажимо файли по п'ять, десять, п'ятнадцять гігабайтів у пам'ять. Ми розбиваємо ці файли на менші частини і відповідно завантажуємо меншими частинами. Завдяки цьому ми уникаємо швидкого вичерпування пам'яті та повного завантаження пам'яті комп'ютера. У ноді є декілька типів стрімів. Readable тільки для читання, по суті, це файл, який буде нашим джерелом даних. Writable тільки для запису. По суті, це сервер, який записує дані по чанкам. Якщо метод write повертає false, тоді виникає backpressure. Duplex – це для читання і для запису, де читання і запис логічно незалежні. Transform – це по суті той самий duplex, тільки з можливістю модифікації даних при читанні чи при записі. Backpressure – це механізм, який змушує того, хто завантажує, сповільнитися, якщо сервер не встигає. Якщо не використовувати backpressure, у нас буде зростати використання RAM пам'яті, зростатиме затримка під час відповідей та падатимуть процеси. У Node.js ми реалізовуємо backpressure за допомогою інтерфейсу Writable, а саме його методу write. Якщо write буде false, тоді ми викликаємо на Readable стрімі pause. Відповідно, Readable Stream не передає нам нові дані і чекатиме, допоки сервер не буде готовий знову приймати дані.
При використанні backpressure ми можемо налаштувати highWaterMark. Одразу варто уточнити, що це не є лімітером пам'яті для чанку, це більше як поріг, після якого write стає false і push повертає false. Якщо передавати занадто великий highWaterMark, то ми можемо зіткнутися з проблемою того, що backpressure спрацьовуватиме пізно і відповідно зростатиме використання RAM. У свою чергу, якщо поставити highWaterMark занадто малим, буде падати пропускна здатність. Якщо ж говорити про різницю між методом pipe і pipeline, то pipe в теперішньому часі не є дуже юзабельним, тому що у ньому ми не можемо прокинути помилки, його досить важко дебажити. Якщо ж дивитись у сторону методу pipeline, то він гарантує коректне відпрацювання backpressure, тому що він з'єднує стріми в один керований ланцюг з єдиним життєвим циклом, де швидкість роботи всього pipeline автоматично вирівнюється по найповільнішій ланці. Це у певній мірі є оркестратором стрімів. Також у разі виникнення помилки буде знищення всіх стрімів. For await of – це синтаксис для послідовного споживання async ітерабельних джерел, де кожна ітерація може асинхронно чекати наступне значення, зберігаючи backpressure і контроль потоку. Він працює з async iterable або iterable, обгорнутим у resolved promise. Якщо поговорити про внутрішню модель виконання, то кожна ітерація це викликає ітератор next, awaited promise, обробляє value, переходить далі тільки після завершення тіла. Це строго послідовна модель, і в ній немає паралелізму за замовчуванням. For await of природно підтримує backpressure, бо наступний чанк не запитується, доки не завершена обробка поточного. Проте варто розуміти, що for await of не підходить нам, коли потрібен паралелізм, коли треба обробляти чанки не по порядку або коли є висока латентність кожної операції, бо цикл серіалізує виконання, і якщо повільний сервер, це дорівнює повільний увесь pipeline. На завершення, якщо підсумувати, то використовувати стріми варто в роботі з великими файлами, відео, архіви, бекапи бази даних або real-time processing у, логування подій, потокова аналітика, чати й повідомлення, безперервні потоки даних. Загалом стріми забезпечують ефективну обробку даних після перевантаження пам'яті. Дякую за ваш час та увагу. Буду дуже вдячний за вашу підтримку у вигляді підписок, коментарів та лайків. Бережіть себе. До зустрічі у нових відео.